Так, Запоріжжя, друга частина, дивимося Широке, 15-16 січня. Широке. Тільки чуєте, як працює ППО по ракетам шахедам, не бачу вам на ці 2 доби загрози. Все мимо летить. Вільнянськ. Вільнянськ. Вільнянськ, обережно, бо у вас працює ППО і є загроза фізичних ушкоджень людям. І це все летить на якийсь об'єкт інфраструктурний Вільнянський. Люди в сльозах, люди налякані, погані карти, Вільнянськ. Лежино, дивимося Лежино, 15-16 січня. Лежино. Лежино, у вас загроза прильоту. І це загроза ракетного прильота. У вас і шахеди, і ракети, але загроза йде від ракетного прильоту. Це на якийсь інфраструктурний об'єкт Лежино. І є загроза фізичних ушкоджень. Будьте обережні. Відрадне, дивимося. Відрадне, 15-16 січня. Відрадне, нічого не бачу, все мимо летить. Першотравневе. 15-16, Першотравневе. Шахедна загроза по якомусь об'єкту, де працюють люди в формі, в уніформі або в спецодягу. Загроза йде туди. Новотаврічеське.
Все мимо щось буде 2 доби спокійно у вас. Привітне. Привітне буде працювати ППО. Загроза йде і ракетна, і шахедна. І є загроза від уламків руйнування. Будьте обачні. Друготравневе. Друготравневе у вас прильот, у вас загроза людям дуже велика. Люди в сльозах, люди налякані і є загроза фізичних ушкоджень. Будьте обережні. У вас дуже погані карти друготравневе. Михайлівка. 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 Є загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт. Є загроза уламків. Буде працювати ППО і від уламків є загроза людям. Будьте обачні. Юльївка. Юльївка, 15-16, Юльївка. Юльївка, у вас загроза прильоту. У вас загроза прильоту. Буде працювати ППО, але щось може ляпнути. І людям я не бачу загрози фізичної, але будьте обачні. Матвіївка.
Матвіївка, тільки чуєте, як працює ППО. Нічого я вам поки не бачу. Ага. Чому в сльозах Матвіївка? Ой, тому що ППО буде працювати по шахедам, а ракети може брякнуть і призвести до якогось руйнування, загроза руйнування і загроза фізичних ушкоджень. І це не об'єкт, це дома, будинки, будинки. Будьте обачні. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське. У вас шахедна загроза. Є загроза людям. Це буде летіти на якийсь громадський об'єкт. Тернівка. Тернівка погано, є велика загроза на якийсь об'єкт і буде працювати ППО, але загроза є людям. І людям є велика загроза. Тернівка. І люди в сльозах погано. Дуже погані карти в Тернівці. Верхня Хортиця.
Верхня Хортиця, у вас працює ППО, ви чуєте, налякані, але ціль не ви. Ціль не ви, але будете чути, як працює ППО, є загроза незначна уламків. Таврійське. Таврійське дуже погано. Карти погані. Людям загроза велика, люди в сльозах, загроза йде ракетна. Погано, дуже погано. Таврійське дуже обережно. Там і прильоти, людям загроза, і фізичні ушкодження дуже-дуже погано. Бережіть себе, своїх близьких. Дякую вам за коментарі, за те, що дивитесь, за те, що прислухаєтесь. Ставте захист, читайте молитву. Ми побачимось з вами 16 січня. Подивимося, що нас чекає далі.